Сьогодні <laughs> я знімаю відео про те, як виправляти помилки. Виправляти помилки. Ми всі робимо помилки у в'язанні. Інколи можна просто розпустити, щоб перев'язати, а інколи роботи вже було пророблено стільки багато, <laughs> що тобі просто вже нема сил це розв'язати. Або нема можливості розпустити, бо ти, як і я, ой, бо ти, як і я, в'язала, в'язав з мохеру. Мене звати Дар'я. Я вітаю тебе на моєму каналі Петля і Муза, каналі, де нитки ведуть до ідей, а в'язання до себе. Сьогоднішнє відео присвячено помилкам, помилкам у в'язанні. Я не знаю, як ви, <laughs> але я регулярно припускаюся помилок, і інколи їх легко виправити тим, що ти просто розпускаєш в'язання, або в момент, який ти пров'язала і де ти помилилась, помилився. Інколи ти вже настільки вклався в цю роботу, що <laughs> немає сили її розпускати, щоб наново перев'язувати, хоч ти, звісно, знаєш, що якщо ти цього не зробиш, ти можеш не розсипати свій виріб, і тоді, ну, взагалі, і час, і пряжа, і зусилля, все витрачено дарма. Але <laughs> інколи ти би хотів, може, розпустити для того, щоб перев'язати. Але, на жаль, ти обираєш махер, намот з махеру і віскози, і тоді всі твої помилки стають останніми. Ти не можеш розпустити цей виріб і перев'язати. Кардиганчик з мого відео про експеримент, якщо не дивилися про те, як я порівнюю швидкість в'язання за метражом і по годинах. Відео картка буде на екрані, подивіться, якщо ви ще не дивилися. Цей кардиганчик я в'язала в якості експерименту, на якому порівнювала швидкість свого в'язання. І я в тому відео вже згадувала, що намот, який я використовую, <laughs> він, ну, він гарний, але складний в роботі. Я пров'язала ще декілька моточків, і інші були не такими складними, як той перший, з якого я почала в'язати. Але, але, оскільки я в'язала цей виріб дуже зосереджено, в мене плуталася нитка постійно, я там не могла попасти в візерунок тривалий час. Я забула, що це ж в мене кардиган з цим Garter Stitch, який є.
в якому треба було пров'язувати дирочки для ґудзиків. І в мене отака верхня половина вся йде без дирочок для ґудзиків. Я потім згадала, я вже пров'язувала, але в мене на е, верхній частині є одна дірочка ось тут, типу на початку, і все. І далі е, немає дірочок, тому в цьому відео я хочу спробувати виправити помилки саме коли ми забуваємо пров'язати дірочки для ґудзиків. І в мене це не один такий виріб. Це мене не перший раз я забуваю пров'язувати необхідну кількість дірочок. В мене є ще один кардиган, який я зв'язала. Я його в'язала по майстер-класу, ну, за схемою. І я його в'язала трошки по-іншому, ніж було у схемі, що я маю на увазі. Я використовувала іншу нитку і використовувала трошки більші спиці, бо я в'язала тут з пуни альпаки, яка на спиці чотири міліметри, але я в'язала спицями шість міліметрів в дві нитки, бо мені здалося, що це буде гарна ідея. Ниточка в роботі виглядає дуже гарно, мені подобається, але альпака вона важка, і коли ти в'яжеш її в дві нитки, то е, воно ще сильніше тягне весь виріб вниз. Е, я про це знала. Це, мабуть, був свідомий вибір так зробити. І я, в принципі, нічого не маю проти оцієї ваги, але воно по-іншому впливає на виріб, то як він виглядає отут згори, коли тягнеться весь вниз. І в цьому кардигані дуже великий виріз. Він зроблений такий оверсайз кардиган з великим вирізом. Виріб виглядає так само, як і на картинці. Я його трошечки для себе підкоротила, бо люблю коротші кардигани через те, що я ношу майже все з високою талією, і тоді гарно виглядають коротші кардигани. І цей кардиган я в'язала по схемі і зробила кількість гудзиків необхідну по схемі. Але через те, що виріз достатньо великий, кардиган важчий, я зрозуміла, що мені треба зробити ще один гудзик вище, для того, щоб трошки тут натягнути його, щоб він краще тримався і так не сповзав з моїх плечей.
Тому я шукала спосіб, як, не розпускаючи планку, зробити е, додаткову дірочку для ґудзиків. Е, я його розпущу, і оскільки я його буду розпускати, то мені не шкода спробувати один ризиковий метод е, робіння е, дірочки для ґудзиків, і подивимося, як це вийде. На кардигані ось цьому я теж спробую інший спосіб, який, ну, я його не придумала, він базується на вже існуючих <laughs> способах, але мені здається, що він може підійти для виробу з мохеру, для того, щоб зробити додаткові дірочки. Ну що ж, поїхали <laughs> робити дірочки. І так, для того, щоб було цікавіше, ну як на мене, дивитися способи, які я буду тестувати на цих двох кардиганах, я придумала для себе систему рейтингу, який буде проявлятися у петельках. Це буде система рейтингу п'ять петельок, назвемо її так. В чому суть? Я буду пробувати кожен зі способів і надавати йому свій рейтинг, наскільки це для мене було зручно, незручно, зрозуміло, незрозуміло, і взагалі рекомендувала би я цей спосіб, чи буду я його використовувати. Звісно, що багато хто з вас вже знає там ці способи, але я подумала, що це буде така просто цікавинка для мене, щоб якось оцінити їх і для себе все ж таки обрати способи, які я буду використовувати у майбутньому. Що ще важливо сказати перед тим, як ми почнемо? Я для того, щоб знайти це способи, використала чат джі пі ті і YouTube. Звісно, що я думаю, багато з вас, хто просто вже в YouTube подивиться, як зробити ці дірочки, але е, я ніяк не могла знайти е, спосіб для того, як зробити дірочку в планці, пров'язаної гачком, а не спицями. І тому запитувала ще в чата джі пі ті. Я хотіла зараз для ролика знов провести цей експеримент і подивитися, що він мені порекомендує, але, на жаль, мені він не дав такий самий результат, як він мені давав. Цього разу він мені дав кращі поради, але якби все одно я вам покажу, що він мені порадив <laughs> попереднього разу. І поради, які я взяла з YouTube, я буду намагатися також докладати інформацію, показувати, з яких відео я її брала.
І перший спосіб, який я буду показувати, він підходить для планок, пров'язаних гачком. Я шукала цей спосіб, тому що я зробила планку гачком, щоб імітувати платочну в'язку, і вона в'яжеться якби гачком по периметру кардигану. Я шукала спосіб, як можна зробити там додаткову дірочку, і варіанти, які мені пропонувались на YouTube, мені не сподобались. Ну, в цілому я не знайшла таких гарних. Тому я запитала в чата джі пі ті. Я зараз хотіла вам показати, що він мені відповів, але він цього разу відповів по-іншому і запропонував мені інші способи, а не ті, що я хочу тут спробувати. І перший спосіб був дуже простий, треба було просто гачком набрати в місці, де ви хочете, щоб була додаткова дірочка, набрати повітряних петель і пров'язати їх, якщо ви хочете, там стовпчиками або стовпчиками з накидом, щоб зробити таку додаткову петельку, через яку продівати гудзик. У цьому способі мені сподобалось те, що в принципі це дуже легко, тобі не треба нічого розпускати, робити якихось складних речей, просто набираєш повітряні петлі, робиш петельку і, і вже носиш. Це буквально декілька хвилин, щоб зробити. І виглядає воно, в принципі, непогано. Єдине, що в мене вже відірвався той гудзик від панелі. Я не, вам не покажу, як воно прям виглядає, але видно, видно, що ти зробив там цю петелечку. Воно трошки візуально відрізняється, якщо, в принципі, такий кардиган, як мій, однотонний, зв'язаний без там візерунки, без всього, воно так здалеку виглядає нормально дуже, складно оку зачепитися, що прям щось не так. Головне, що воно вирішує це завдання. Так, це не ідеальний варіант для того, щоб зробити цю е, дірочку, але достатньо простий, зручний, і я не можу сказати, що воно виглядає погано. І я, до речі, хотіла би цьому способу поставити чотири петельки з п'яти. Я точно буду використовувати його у майбутньому, якщо в мене буде потреба зробити додаткові такі дірочки десь. Єдине, що, можливо, я би робила це для менших гудзиків або якихось менших панелей, там, може, на дитячому кардигані, десь так, бо в мо-, в моєму випадку в мене був великий гудзик, і він, в принципі, так нормально все це прикривав. Але я думаю, що якщо у вас менший гудзик і на оцьому великому там дорослому кардигану, то це може бути більш таким помітним і може виглядати менш естетично. Напишіть мені в коментарях, що ви думаєте з приводу цього способу, чи ви його використовували, мені дуже цікаво. Мені здається, що він прям має підходити особливо новачкам. А тепер перейдемо до способу номер два, який мені запропонував чат джі пі ті. І я не ризикнула його пробувати тоді, бо думала, що буду носити цей кардиган, і мені було страшно, що я його зіпсую, і мені доведеться все перев'язувати. Тому я вирішила зараз його спробувати отут внизу, де я починала цю планочку, спробувати, як це буде виглядати, і чи взагалі цей спосіб підходить саме для планок, які зроблені гачком. Значить, він заключається в тому, що я буду робити дірочку як в планці, прорізати її. Але перед тим, як її пров'язувати, я її обв'яжу ниточкою, оброблю края і потім в серединці розріжу. Пропоную вам тут зупинитися до того, як ви дізнаєтеся результат, і написати мені в коментарях, пограти в вангу, чи спрацює цей спосіб, чи ні, чи вийде в мене зробити дірочку і потенційно не зіпсувати планку і не розпустити її. І ось так виглядає ця дірочка. Я обшила по краю, в мене було шість стовпчиків, тобто це між, якраз посерединці, між третім і четвертим стовпчиком я обшила. І зараз момент істини, чи вийде в мене. Так, дивимось. Супер, вийшло. Нормально, не розпускається нічого. Да, я знаю, що в мене оброблені края не дуже охайно цієї дірочки. Я прям не супер вишивальщиця, але виглядає це достатньо добре, вона не розпадається, нічого не розплутується. І, в принципі, зараз ми перевіримо, чи пройде гудзик, бо я на глазочок робила цю штуку, а ви міряєте перед цим, як це робить. Так, все супер проходить.
Блін, мені, мені, мені подобається цей спосіб, і я точно буду його використовувати, просто що треба усі дірочки ще теж отак от обробити край, щоб воно виглядало однаково, тому якщо пропустите дірочку, цей спосіб я рекомендую. Ви знаєте, я йому, мабуть, ставлю п'ять з п'яти, якщо чесно, бо мені дуже це сподобалось як... Ну, ні, чотири з п'яти, бо я не люблю вишивати, а це значить, що мені треба обшити ще всі інші дірочки, а я ліні-, лінива трошки, тому, ладно, чотири з п'яти <laughs> поставлю цьому способу, але матиму його на увазі, мені подобається, як це виглядає, особливо, мабуть, для речей з гачком це прям е, принципово класно. Наступний спосіб дуже схожий, але там не треба різати полотно. За наступним способом я маю взяти ниточку і ниточкою зробити отвір, тобто розсунути отвір між петельок для того, щоб туди пройшов гудзик. В принципі, в мене тут невеличкі дірочки, бо гудзик два міліметри. Ось такі будуть гудзики. Мені здається, вони сюди пасують. Якраз будемо перевіряти, чи ось два міліметри можливо це буде зробити. Зв'язан кардиган спиці розміру номер п'ять. Ну, тут я планку теж не так зв'язала, але вже маємо, що маємо. Мій девіз у в'язанні. Зараз спробую обшити ниточкою, зробити отвір більше для того, щоб просунулася цей гудзик. А на цьому ми спробуємо ще один інший варіант, цікавіший.
Я дивилася цей спосіб також на YouTube, є різні туторіали, як це зробити. І е, я чесно скажу, що я просто скопіювала для себе принцип. Е, є спосіб, як ми визначаємо від петлі, як ми пров'язуємо, але я просто поставила маркер в місці, де я хочу собі цю дирочку, і від нього пров'язувала разом дві петельки на горі, дві петельки справа, дві знизу і дві зліва. Тобто це в мене якби два рядки пров'язувалися і дві петельки разом.
І між ними там на іскосок я ще зробила декілька пров'язів якби в інші петельки для того, щоб її розширити. Але нагадую, що в мене ця планка зв'язана спицями номер п'ять, тобто петлі великі, а гудзик всього лише два міліметри, він, він маленький, тому я думаю, що мені цього вистачить для того, щоб зробити дірочку для такого невеличкого гудзика.
Ось така в мене вийшла дірочка. Вона виглядає дуже охайно. Я підібрала ниточку в колір кардигану, і мені дуже подобається, як це виглядає. Вона така охайна, цікава, прям супер. Зараз перевірю тільки, чи пролазить туди гудзик в неї, бо я ж, звісно, все роблю на глазок і не виміряю розмір, <laughs> який мені потрібний. Але ще зараз перевіримо, будемо сподіватися, що все добре. Давай, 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 давай. Ну, пролазь вже, давай. Обана! Пролізло, все, <laughs> супер. Я думаю, воно ще трошки розійдеться і буде взагалі нормально застібатися. Да, спосіб топ для мене. п'ять петелек з п'яти, я його рекомендую, він легкий, нічого різати не треба, просто обв'язав. Єдине, що, можливо, його треба ще спробувати на менших петлях, чи воно так само працює. Але я задоволена результатом. І останній спосіб на сьогодні. Він схожий трошки на попередній, але треба скористатися гачком. По суті, ви маєте посунути петлі гачком і пров'язати їх одну через одну таким чином, щоб зробити додатковий отвір для гудзика. Цей спосіб для мене виглядав таким найскладнішим. Я буду дивитися туторіал, як його робити ще раз, бо він якась магія, гачкова магія <laughs> для мене. Не, не розібралася з ним до кінця.
Ні, вийшла якась шляпа, як на мене, якщо чесно. Я зробила, як показано в туторіалі. Я закріпила останні дві петлі по краях планки для того, щоб їх потім зв'язати з основним полотном. Але ви бачите, що вона вийшла якась туга, полотно в мене перекосилося. Звісно, це можливо через те, що я не вмію ще це робити і треба практикуватися, щоб воно виглядало краще. Але мені цей спосіб і не подобається, хоч він виглядав на відео як такий, що прям супер вирішує проблему, тобі не треба нічого там використовувати додаткової нитки, якщо в тебе немає, то просто гачком це все робиш. Ну, але мені не подобається, це якось було складно, незрозуміло. І потім ще ці петлі в основне полотно вправляти. Попередній мені більше сподобався, легше купити, як на мене, ниточку і просто розширити дірочку, обшивши її ниточкою, і буде виглядати цікавіше, ніж цей спосіб. Але у туторіалі дівчина робить це на мініатюрній дитячій кофтинці з, з маленькими петлями і виглядає супер охайно, гарно. В мене так не виглядає. Я ставлю цьому способу дві петельки з п'яти. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи ви їм користувалися, як у вас вийшло, вам так само було складно, чи це просто я така зовсім недосвідчена і не можу з ним справитись. Ну, переходимо до підведення результатів нашого тестування способів пров'язування додаткових дірочок.
Ну що ж, це був експеримент. Пишіть мені в коментарях, як думаєте, який він вийшов, вдалий чи ні, чи було це відео для вас корисним. Пишіть, будь ласка, в коментарях, який спосіб подобається найбільше вам, яким ви найчастіше користуєтесь. А можливо, ви ще знаєте якісь гарні ідеї, як можна вийти з ситуації, коли забув пров'язати дірочки для гудзиків, можливо, замінити гудзики на щось інше. Будь ласка, коментуйте, бо я буду збирати всі ці ідеї для себе, для вас. Я, як ви бачите, регулярно забуваю робити дірочки для гудзиків, тому мені всі ці ваші поради стануть у нагоді. А я вам дякую за те, що ви були зі мною. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і до зустрічі у наступному відео. Бувайте!